Основа для сітки та спанбонд – це формула полегшених маскувальних сіток, які віднедавна почали плести мукачівські волонтери. Раніше працювали з тканиною.
Тканина була важка. Я думаю, і сітки були не такі добрі, як тепер. Бо тепер дуже гарна тканина, і легко плететься, і, і вона легка.
Спанбонд – це текстиль, який роблять із тонких волокон полімеру. Зазвичай використовують у будівництві та для пошиву спецодягу.
Його функція головна під кровлю, воно як дишуща матерія, влагу не пропускає, коли це, і воно на кришу ся прострілює так, і влага вся стікає вниз, тобто не конденсує.
Мукачевець Руслан Ковалевський ще рік тому був на фронті, отримав поранення і більше не може воювати. Зараз чоловік волонтерить, каже, їздить до військових на передову, розповідає про відгуки бійців про нові маскувальні сітки.
Оце легеньке вони скручують на себе, вони її так упресують, прив'язують на себе і повзуть до тих позицій. І там все закривають чітко, тщательно. Каже, кошмарили на позиції чотири дні хлопців. Накрилися спанбондом, розтягнули. Тобто жару прийняв, то все, дрон чи тепловізор, чи що, не, не пробивав. А я кажу, та ви що, шуткуєте? Та це прекрасні новини.
Купують матеріали для маскувальних сіток волонтери за донати. Плетуть їх переважно жінки-переселенки. Тут люди із Бахмута, Харкова, Миколаєва.
Ці жінки, які ось тут, вони з двадцять другого року, майже півтора року працювали у хабі Венеція. Керує цим процесом уже наша мукачівка, викладач шістнадцятої школи пані Зоя Туряниця. Ну, вони тут, можна казати, роблять чудеса. Від чугайстрів до наметів, до маскувальних захистів.
Працюють жінки щодня, крім неділі. Зазвичай волонтерки змінюють одна одну протягом дня. У кожної своя частина роботи. Галина Корзун ріже тканину на смуги, показує свою методику.
Така десь длина повинна бути. Тому що коли вона розрізається, це з'єднуватися буде сюди. І от воно нарізається листики, чи йолочка, чи травичка, буде виглядати на вітрі як.
Витри, воно дає мел ззаді у Тані.
І от вона і довше стала, і
Руслан Ковалевський забирає на фронт готові маскувальні сітки. Каже, на них попит завжди був, а зараз із загостренням ситуації на Харківщині зріс іще більше. Тому волонтери потребують підсилення.
Доєднайтеся, ми надамо тканину, ми надамо основу. Поможіть нам просто, бо дуже люди в черзі стоять.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.